Усім доброго вечора. Вас вітає канал Захоплення Марічки. Ой-ой-ой-ой. Хочу з вами поділитись ось такими гарбузиками. І оцей гарбуз, це є голонасінневий гарбуз Ольга. І оцей кормовий був виписаний з журналу Інтерфлора. Сьогодні я е, розколю ось цей кормовий, виберу зернята. Зернята в ньому дрібненькі. І десь, напевно, в середу я буду починати цей гарбузик, тому що цей гарбуз великий і красунці вистачить. Це сьогодні у нас понеділок вечір, на вечір, на середу ранок. От, а на середу вечір вже будемо починати ось цей гарбузик. І з вами поділюсь, які всередині зернята. Насіння все як одне. Нема ніде, не пустого, нічого. Взагалі я задоволена. Так. Ну, а кормовий трішки не такий, який був в мене попередній рік. Стінка, ну, товщина е, сама м, оцього м'яса є не дуже товстою. Ну, але мені подобається тим, що він м'якший за ось цей гарбуз. Цей гарбузик все ж таки мені погано терти на терці вручну. Ну, але знову їсти він добре, його не потрібно лущити. Бачите, яке незвичне мале насіння. І дуже гарно лускаються. І ось така товщина. Ну, це не ті кормові, е, наприклад, як банан. Зовсім не ті. Ну, але, принаймні, красуня їх дуже гарно смакує. Зараз я виберу зернята, натру красуні, і ми будемо їсти і смакувати. Ну, а це ми так смакуємо. Це в нас тут гарбузик, оце біленький бурячок і чуть морквинки. Ну і ячмінь. Зерна я даю їй зовсім мало, ну, але все ж таки спочатку вона виїдає зерно, а тоді їсть все під чисту. І відеречко в неї порожнє. Отак ми харчуємось. Правда, красунечко? Правда, моя хорошенька. Погуляли трішки. А тепер, поки вона стоїть, Потрібно <laughs> її взяти на привіз. І все буде супер. Бачите, бачите, як їсть. Дякувати Богу, не перебирає. Були такі моменти, коли вона не з'їдала практично нічого. Але я сама винна, тому що я сипала багато зерна, вона зерном наїдалась, а гарбуз їж саменька. А тепер зерна небагато, десь так. Ну, до стакана, до стакана сиплю зерна. А то сипала майже літру. Ну і звичайно, що вона літру з'їсть, більш нічого не буде їсти. Ну, покажи, покажи, як ти нам, як ти смакуєш. <laughs> О, так. Я смакую. Не заважайте нам їсти. Добре, ставимо паузу. Зустрінемось в середу. Дівчата і хлопці, усім привітики-привітики. Доброго ранку. Четвер, шосте листопада. І я йду вибирати гарбуз. Я вам покажу. Це є голонасінневий Ольга, той, що я виписувала з Інтерфлори. І бачите, наскільки довго вистачає мені одного гарбуза для красуні. Звичайно, я підмішую морквочку, бурячок потроху, але все ж таки вистачає надовго. Чуєте? Не сплять. Щось десь гуде. Е, так. І в нас є повний місяць. Ідемо, будемо вибирати, а тоді я вам оберну камеру і покажу. Що, котик вже чекаєш на молочко? <laughs> Кицька, кицька. Відзивається, так? <laughs> Так, так, молочка хочеш? Я ще молочка не пила. Спочатку я, тоді ти. <laughs> Ось такий в нас гарбуз. Ольга, голонасінневий. Бачите, що я хочу сказати? Насіння тут небагато. Гарбуз великий, а насіння зовсім-зовсім мало. Але насінинки повні, гарні, всі як Як одна, пустих нема. І це радує. І товщина його є не дуже товста, і він мені чим не подобається, що його твердо терти. А так, як для зернят, то я дуже-дуже люблю отакі зернятка. Ну що ж, зараз я вичистю, натру і тоді з вами зустрінусь. Ось так я намішала для красуні. Тут є оце біліє буряк, гарбуз і такі маленькі-маленькі кусочки морквинки. Тому що морквочка є дуже-дуже малесенька, я її перебиваю блендером. Ось так. А, а це те, що я сьогодні терла, буде на вечір і на ранок. Тому що я забула, що в мене в тазу був натертий гарбуз. Ще той, кормовий. Ось, бачите, як я перебиваю моркву. Декілька обертів і вона готова. Вона дуже дрібненька, десь така, десь отака. А щоб її не викидати, красунька буде їсти. Так ми робили в минулому році. Для неї мені нічого не жалко. Ось так. Ну і добавлю е, зерна. Скільки тут? Десь стакан буде. І з'їсть зерно, а тоді буде їсти все решту. Красунька вже прокинулась, вже чекає на, на смаколик. О. О. Так, це бобовиня. Трішки вона перебирала. Треба буде піти сіна і принести свіжого. Отам, бачите? Ой-ой-ой-ой-ой-ой, ой, ма, слабо видно. Отам, бачите, вже вона практично виїла, але на день їй вистачить. Все, усім пока-пока. Бережіть себе і своїх рідних. Пока.